До нас вже давно, ще на початку грудня, залетіли дві Yoga Pro від Lenovo, якими ми зацікавились під час відвідування яскравої презентації Lenovo ще десь у вересні чи жовтні. І ось нарешті руки дійшли записати відос про ці шедеври. І слово «шедеври» абсолютно не в лапках, тому що ці два братика лептопа в металевих корпусах абсолютно вразили і мене, і Ковальського. Чим? Зараз все розкажемо, а ви поки підпишіться.
Панічний страх перед живими людьми, він все ще є.
Тож, вітаємо на каналі MOYO. На столі у нас два лептопа від Lenovo. Yoga Pro дев'ять чотирнадцять I R P вісім та Yoga Pro дев'ять шістнадцять I R P вісім. Точні коди наших моделей ось зараз на екрані. Посилання, звичайно, також будуть під відео. Ми вирішили не розбивати відео на дві частини, хоча кожна модель, окрім розмірів екрану, має інші особливості і заслуговує на окрему увагу. Тому спробуємо торкнутись цих особливостей. До речі, в кінці відео я розповім, який лептоп я оберу саме для себе. Хочу звернути увагу, що частіше наші огляди все ж таки більше емоційні, ніж глибоко технічні, тому що, на моє переконання, будь-яка покупка перш за все має приносити емоції, звичайно, позитивні. А ці дві Yoga Pro відпрацювали емоційну складову просто по максимуму, починаючи з пакування. Зовнішні коробки виглядають, дивіться, ось так. Це такі, ну, можна сказати, транспортувальні коробочки. А вже всередині знаходимо ось такі симпатичні, зручні карабулі. Вони точно викличуть емоцію і зацікавленість. А що там всередині? Ось що там всередині. Там вже знаходимо наших нових друзів. Тож, і тут, і тут ми маємо процесор від Intel тринадцятого покоління Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот п'ять H Raptor Lake. Тактова від два і шість базова, розгін до п'ять і чотири гігагерци. чотирнадцять ядер, двадцять потоків. До речі, цей процесор відрізняється від свого, ну, скажімо так, попередника тринадцять дев'ятсот H вартістю. Цей трішки дорожчий, має менші розміри, інший сокет, ну і ще декілька, можна сказати, некардинальних відмінностей. Інтегрована Intel Iris Xe Graphics у кожному, ну, бо процесори однакові. Дискретна графіка Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят тут і сорок сімдесят тут. Відеопам'яті по вісім гігабайт у кожному, пам'ять джі ді ді ар шість. Оперативи. Тут у нас тридцять дві, тут вдвічі більше. Пам'ять ел пі ді ді ар п'ять шість тисяч чотириста мегагерц.
Обидва споряджені ес ді ді-хами N V M E по одному терабайту. Тут ми можемо додати ще один ес ес ді ем два, а сюди нема куди його вставляти, вільних слотів не підвезли. Дисплей. З цього взагалі я мав починати. Більша модель шістнадцять дюймів має роздільну здатність три і два ка, це три тисячі двісті на дві тисячі. Тип матриці Mini ел і ді. Частота оновлення сто шістдесят п'ять герц. Маємо технології Dolby Vision та iSafe для ваших оченят. Яскравість тисяча двісті кандел на метр квадратний. чотирнадцять дюймів, точніше чотирнадцять з половиною. Роздільна здатність три тисячі сімдесят два на тисячу дев'ятсот двадцять. ай пі ес матриця, хоча також є моделі, в яких є mini ел і ді. Частота тут трохи менша, сто двадцять герц, і яскравість тут чотириста кандел на метр квадратний. Ну і найцікавіше, обидва мультитач-скріни. Хоп, хоп. Це як мінімум зручно, як максимум це реально дуже зручно. шістнадцятка у нас відкривається на сто вісімдесят градусів. чотирнадцятка, от сто вісімдесят, чотирнадцятка чомусь не до кінця. Ну, чому зрозуміло, тому що заважають кронштейни, ну, але це дійсно трошки дивно. Тут зверху над дисплеями спостерігаємо модуль з T O F-сенсором розпізнавання обличчя. І камера тут два, тут п'ять мегапікселів. Саме ось ця бровка, ну чи я не знаю, як її правильно назвати, зручно допомагає відкривати лептопи. Ну і, до речі, так званий тест на MacBook. Обидва, ну, вибачте, давайте ще раз. Ось, будь ласка. Цей проходить на сто відсотків, будь ласка, відкривається, нічого не, не, не скаче. А цей, дивіться самі, ну, майже практично, тобто десь от, от в якомусь такому положенні починається ось це. Чому? Не знаю, мені здається, пару грамів а, просто не вистачило. Так би було, ну, ідеально було б. Що ж, давайте далі пробіжимось по, так би мовити, периметру. Тут ми маємо з правого боку два ю ес бі Type A, три два, перша генерація, роз'єм навушники, мікрофон і електронна шторка камери, щоб ніхто не підглядав. Вище маємо в кнопку вмикання-вимикання. З лівого боку один Type-C три два перша генерація з Power Delivery DisplayPort і один Thunderbolt чотири, також з пі ді і DisplayPort, а також роз'єм ейч ді ем ай і слот для ес ді-карток. Заряджаємо, як ви зрозуміли, через Type-C порт. В цьому варіанті ми також маємо шторку для камери, вкл-викл, так би мовити, кнопка включення, слот для ес ді-карток, Type, ю ес бі Type A, ще один ю ес бі такий самий з цього боку, також ейч ді ем ай порт і Thunderbolt четвертий також маємо.
Навушники, мікрофон і, ну, як на мене, достатньо дивний роз'єм під, для заряджання. Схожий на ю ес бі, хоча, ну, звичайно ж, це не ю ес бі, він, його також можна вмикати будь-яким боком. Батареї повністю заряджаються трохи більше, ніж за годину. За півгодинки маємо п'ятдесят відсотків заряду і можемо собі рушати далі. Адаптер тут у нас на сто сімдесят ват, а тут на сто сорок. Більш потужніше було б, можливо, і краще, але це вже вплине на розміри і на вагу адаптерів. Тим паче для наявного всередині заліза таких потужностей абсолютно достатньо. Тому як є. Ємність акумуляторів по сімдесят п'ять ват годин і в залежності від навантаження можемо пропрацювати на акумах до десь дев'яти-десяти годин. Звертаю увагу, що роз'ємів ар джей сорок п'ять ні тут, ні тут немає, але є Wi-Fi вісімсот два крапка одинадцять ей ікс. Якщо є необхідність у дротовому підключенні, будьте готові докупити адаптер. Клавіатура тут повнорозмірна з номерним сектором, тут його логічно немає. Підсвітку клавіатури можемо налаштувати під себе, яскравіше, темніше, або автоматично вона налаштовується. ар джі бі підсвітки, звісно ж, немає, ну інакше виглядало б досить дивно. Тачпеди реально великі, зручні, ну це звичайно. Тут фізичне натискання правої і лівої клавіші. Звук. По звуку все відмінно в обох варіантах. Він прекрасно збалансований. У шістнадцятки шість по два вати, шість динаміків по два вати. Тут маємо чотири, два по одному вату, два по два. По гучності звук не дуже гучний, але достатній. Підтримує технологію Dolby Atmos і тут, і тут. Вага, до речі, тут кіло шістсот п'ятдесят, тут два кілограми двісті тридцять грамів. У ці лептопи я вже встиг закохатися. Можливо, на мене вплинув дизайн, який десь перекликається з моїм MacBook Pro, але це не важливо. Мені вони подобаються і крапка. З приводу тестів, бенчмарків і так далі, в Ютубі достатньо багато результатів. У деяких блогерів є відмінні, відмінні огляди ось цієї моделі з дуже детальним розкладом по поличках, що, де, до чого, яка температура, параметри і так далі. Ми ж з Ковальським провели власні невеличкі тести, пов'язані з нашою діяльністю. Це в основному робота з відеоматеріалами, ну і, наприклад, проведення прямих трансляцій. Я протестував на закритій трансляції обидва протягом майже години. Вони не лагали і проблем я не виявив ніяких з трансляцією, все було ідеально.
Можливо, години, однієї години для тесту і недостатньо, але, ну, кажу, як є. Все працювало ідеально. Я обіцяв розказати, який ноут я особисто обираю для себе. Відповідь, скоріш за все, буде банальною для вас. Я залишусь із MacBook Pro на ем два Pro, але якщо спитати, який Windows лептоп я би обрав з представлених на сьогодні на ринку, сьогодні це кінець дві тисячі двадцять третього року, то я абсолютно впевнено можу заявити, що сам, це буде ось ця модель Lenovo Yoga Pro дев'ять шістнадцять дюймів ай ар пі вісім. І ще раз скажу, ці обидві моделі варті вашої уваги. Ну що ж, друзі, здається, ми доїхали до кінця ролику, тому дякую вам за перегляд. Підписка та вподобайки зроблять нам трохи приємно, і не забувайте коментувати. На цьому все. Цілую плечі і до встречі!